Стосовно пластику, ось цього китайського чуда. Фейс в нього просто капець. Там дивиться страшно. Все побито. Ось. Яка в мене технологія? Спочатку сіточка з динаміків. Горілка. Тобто, тобто не горілка, а цей. Ось така штуковина. То магнит, бо там мало газу, та вона так стоїть. Це теж рацуха, коли вона треба, щоб вона стояла, а вона пуста, вона падає. Та отака штука є. Так. Дихлоретан. Клей для пластмасси. Тобто ось такий клей, то є хімія. Е, ядовита. Набираємо до шприца, одягаємо, одягаємо окуляри. Якщо капля попаде в око, буде дуже погано. Так, то є техніка безпеки. Ось нагрів, вплавив. Є в мене ще така ложечка. І зверху прокатав, щоб там усі максимально зайшли опори. Але це ось перегріте. Треба трошки менше нагрівати, щоб виходило ось так. Тобто нагріваємо сітку до червоного. Ну, це вже практика, там як сказати, яка в неї температура. Але спробуйте та зрозумієте, десь щось вийде, десь не вийде, таке. Тобто зчепив цими всіми. Потім дивлюсь, де є трещини. І зі шприця бачу, як воно туди затикає, затикає, затикає. Ось підтекло поверху. Все добре, навіть можемо залишати без всяких прижимів і всього такого іншого. Воно розплавиться і трошки скріпе. Коли є такий пластик, можна його розвести в цьому дихлоретані, прям промазати, потримати трошки, та воно зчепиться.
І, можливо, в цьому разі можна не використовувати ці штуки. Але це десь каталося, там воно грязне, там все треба чистити. То коли зразу зламав, та потім чиниш, то все добре. Це пластик А Б С. Пластик А Б С. Ось виробляємо кріплення всі на заміну того, що було. Де там? Ага, дивимось. Дивимось, щоб усе підходило. От. Тут трошки профукав, бачите? Треба буде зараз щось туди додати. Втопив глибоко. Та ось так, всього, чого не вистачає, збираємо, да потім скручуємо, звінчуємо. Ну, така, така підпас-, підказка з П П поліпропиленом. Все простіше, він зварюється. Ось. А ця зараза клеїться. Тобто до А Б Су добре підходить дихлоретан. Такой з тріщинами. Але без всяких накладок. Підтягнутий. Все позакручували. Гарно все встало, замки всі. Всі. Ось тут великі шайби. Тут подовжені гайки. Ну, а тут пластика шматочок до прижиму. Ось так. Шикарненько звучить. Ну, а з мордою, з мордою придеться побарахтатись. <laughs> Капець. Ну, щось виклеїмо. Ось така страшна мордяка.
Будемо щось робити. Таким чином крошимо помаленьку пластик манікюрними щипцями та заливаємо його дихлоретаном, получаємо гарний клей. Брудні е, кусочки, шматочки треба вимити. Вимиваю я розчинником шістсот сорок сім. Вон там, де така трещинка, то треба там помучитись кисточкою та чим пензликом прочистить, промить. Так, ну а потім наношу клей та склеюю. Можна трошки спочатку дати жиденького чистого дихлоретану, він трошки почне роз'їдати поверхню, а потім вже додати клею та склеїть. Ось зараз пристосую сюди оці шматочки. Періодично помішуємо та додаємо дихлоретану. І воно там все гарно розчиняється і така собі смачна мазюка виходить. Але ще раз напам'ятаю, що це ядовита річ, з нею треба дуже обережно, бережіть очі. Ось так потрошки продвигається реставрація. Бачите, тут вставка, тут щось таке. Але отвори, які були нароблені тут для докріплення. Спочатку з зворотньої сторони капнули акфіксу, закріпили його, потім перевертаємо, красимо чорним маркером та зверху заливаємо так, щоб було рівнесенько. Ну, ось такі плямбочки, а потім, коли трошки відполірується, майже буде незамітно. Воно як чорний пластик, не світиться. Ось де я зробив, що світиться. От бачите, тут світиться, тут світиться. Але заклеєно.
А так, коли темно, нічого не бачиш. Тобто маркером можна ховати ці отвори. Ну, поки що так, аби мало вигляд. Ці отвіри так хай залишаються, немає порогів. Ну, як то є, небо і земля проти того, що було. Тут можна шліфувати, шпаклювати, виводити до ладу, але кому потрібно, хай то і робить. Зовні вже трошки гарніше. Ось тут треба щось придумкувати. Але, але так.